Здрастуйте, любі мої малята! Дуже рада знову бачити усіх вас на новому уроці обережності з тітонькою Совою.
І зі мною.
Дорогі дітлахи, починаємо наш новий урок обережності з тітонькою Совою, тобто зі мною, моїм приятелем, домовичком Неслухою. Моя перша розповідь буде про електрику. В кожній оселі, у стінах або зовні знаходяться спеціальні дроти.
Ух ти!
Так-так, вони з одного боку з'єднані з електростанцією, де потужні машини виробляють електричний струм, тобто велику кількість маленьких кусючих електрончиків, які біжать по дротах, що протягнуті на вишках та стовпах у наші будинки.
І там усіх кусають.
А з іншого боку, ці дроти, що в наших домівках та в інших будинках з'єднані з різними розетками, вимикачами та лічильниками, і далі з різними електроприладами і лампочками. От подивись: праска, холодильник, настільна лампа, електричний чайник, фен для сушки волосся і багато чого іншого, всього й не перелічити. А зараз про обережність. Дітки, запам'ятайте добряче, ні в якому разі не можна торкатися пальцями оголених дротів, які можуть стирчати самі собою. Не можна навіть намагатися засовувати у розетку пальці, дріт і взагалі будь-що. А ще ні в якому разі не можна лізти всередину електроприладів, навіть якщо вони і вимкнені з розетки. Не намагайтеся розбирати ці прилади на деталі або заглядати, що там у них усередині. Це небезпечно. Не намагайтеся самі викручувати або вкручувати лампочки. Пам'ятаєте, там у дротах постійно бігають електрончики, а вони жартувати не люблять.
Я вже краще зовсім підходити до них не буду.
Малята, уважно слідкуйте, щоб ніякі дроти або електроприлади не потрапили у воду. Зрозуміло? А зараз, нарешті, мультфільм.
Нарешті, мультики я люблю.
Електрика розумна усім допомагає. Без неї навіть музика у приймачі не грає. Телевізор не покаже дітям передачу. Не поїде електричка ввечері на дачу. І ялинка новорічна не засяє уночі, і не випечеться коржик у бабусиній печі. Нам електрика як друг, це усім відомо. Допомогу надає і в садку, і вдома. Все живе і все працює, радість нам усім дарує. Та одначе небезпека не слушів усіх чатує. Провід та електрошит не хапай рукою. Обмини усі ці штуки краще стороною. Не струмляйте свого носа до електропилососа і не пхайте у розетки цвяхи, голки і шкарпетки. Нам з електрикою, друзі, жартувати неможливо, бо вона все ж небезпечна. Пам'ятайте, це важливо.
От, дітки, про що я й казала. Неслуха нам усім на прикладі показав, чого потрібно остерігатися. До нових зустрічей, малята, до нових уроків обережності з тітонькою совою і домовичком Неслухом.